Ми всі якраз зібрались тут для того, щоб відстояти право тих тварин, яких так жорстоко вбивають. Ви всі знаєте, що по всій Україні масово помирають в страшних муках безпритульні тварини, яких нема кому захистити. Вони помирають переважно в результаті отруєнь сильнодіючими препаратами. Ми рішуче та беззастережно вимагаємо зупинити жорстоке знищення живих істот, реформувати систему роботи з безпритульними тваринами у місті, запровадити контроль зоозахисників за процесом, однозначно відсторонити комунальні служби, які заплямували себе, свою репутацію. Ні! По усіх містах і країнах ми сформували звернення до верховної влади, також до міської з вимогами. Зараз ми збираємо підписи під цим зверненням, і ми будемо збирати підписи сьогодні, а також декілька днів на початку тижня. І ми будемо організовувати якісь ем, централізовані зустрічі у місті, наприклад, в центрі, напевно, це буде. Будемо повідомляти заздалегідь для того, щоб люди могли прийти і залишити свій підпис.